Шишацька громада об'єднує одну селищну та 11 сільських рад. Бюджет громади, розповідає її очільник Олександр Дудка, збільшився з 70 до 100 мільйонів гривень. Плюс вдалося створити комунальне підприємство, на баланс якого віддали скважини та водогони.
Сьогодні ключове питання по об'єднаній громаді – це те, що ми не могли робити до об'єднання, це проведення інвентаризації, забезпечення людей питною водою. Це ключове питання. Чому велика проблема? Тому що сільська рада, люба сільська рада, тим більше маленька, вона не є торгуючою організацією, не може надавати таких послуг по подачі води і тим більше брати кошти, бо не прибуткова організація.
Це один із прикладів успішного об'єднання, про який розповідають луганським активістам. Вони приїхали повчитися у передовиків Полтавщини. На це у місцевих активістів своя думка.
Хватить нам досвіди переймати, треба вже конкретно щось робити. А то приїдуть, подивляться, а потім їдуть додому і розсуждають. І те там не так, і те не так. Так ви зробіть, а потім обсуждайте, так чи не так.
Зараз в Україні утворено 172 громади, на Полтавщині – 14. До кінця року планують створити ще 9 громад.
Ту реформу, яку ми почали впроваджувати, і те, що ми зробили за прошлий рік, наприклад, Польща робила на протязі 5 років. Тому я хочу сказати, дуже миттєво, дуже, знаєте, показово, на мою думку, ми працюємо по цій реформі.
Свою громаду Олександра Шереметєва порівнює з немовлям. Відтак про здобутки голосно не говорить.
Знаєте, якщо нам буде тільки рік 13 серпня, дитині 11 місяців, що батьки бажають, коли дитині 11 місяців? Перше, щоб була здорова, друге, щоб хоч казала папа і мама, правда? І благополучно, щоб ходила. Так у нас оці три, будемо казати, притаманні властивості для дитини, яка тільки рік назад народилася, все це збулося.
Аби збулося та подивитися на ризики, які можуть виникнути, плюс повчитися на помилках і планують активісти зі Сходу у рамках всеукраїнського проекту «Змінимо країну разом. Децентралізація. Нові можливості».
З одного боку, це ресурсний потенціал, адміністративний, фінансовий, бюджетний, а з другого боку, це світогляд, це зміна світогляду. Зміна, може дійсно, це одна з таких реформ, яка може дійсно змінити країну.
Крім Полтавщини, луганські активісти ознайомляться з діяльністю вінницьких, хмельницьких, тернопільських, львівських та закарпатських об'єднаних територіальних громад.